Я, блядь, злий і не можу зрозуміти, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі повинні. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, у мене рак, допоможіть мені з раком. У мене кредит, допоможіть закрити, кредит. Мені квартиру треба, допоможіть, квартиру закрити. Ми айпад подарили. У нас на навчанні iPad, iPhone, даруємо і так далі. Що у нас один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже: А яка там пам'ять? Ми кажемо, там. Він, ну, хорошо, але мені колір не підходить, поняли? От до такого доходу. я не розумію, що з українцями взагалі відбувається. Я допомагаю. Поняла? Ну, я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але допомагаю. Я комусь за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири, аренди там оплачу, машини на все оплачую. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок. Сергій помежіть, Сергій, поможіть. Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний, я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже. Я намагаюся просто від себе людям допомагати. Але знаєте, до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються. Поняли? Я типу, як должен, обязан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посилання в шапці профільно навчаємо, подарунки виздаремо і так далі. Перейдіть, а ще поінтересуйтесь просто, хоча познайомтесь. Ми ж нікого не тянемо в команду, нам ми не всі команду і беремо. Пробуйте щось заробляти, якось навчаємо, передаємо досвід за, взагалі, за якісь можливості. Мільйон українців, як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн. Наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять, а як не насипять, ми ще їх проклянемо. Отака от от історія. Знаєте? я з цього в шоці. От я вже, друзі, устав, чесно, я оце в останній раз проводжу ці безкоштовні навчання цю всю історію, мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон звонків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля. Безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я намагаюсь людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то допомога. Поняли? У мене у мене. Я, я запишусь скрутив, смутив, шукався, дошукався, да, да донаходився. Да що вам мішає? Ну от вам Ложку дали, в рот ложат кажуть, перейди по ссылке в описании профіля, за тебе вже все зробили. Не. Ми будем шукати де в моменті вирвать, вицепити, а якщо не дадуть, ще й ми плюнемо їм в лицо. Самі делать ми не будемо.